дев'яносто п'ятий день народження відзначив смілянин Василь Мандрика. Про колишнього залізничника розкажуть колеги з телестудії «Тясмин».
Стукіт коліс, гудок тепловоза, запах солярки та дим паровоза – усе це рідне та незабутнє. Воно часто сниться та спливає в уяві. Так зі щемом згадує колишній машиніст паровоза, а потім і тепловоза Василь Мандрика. У нього нині ювілей – дев'яносто п'ятий кілометр своєї життєвої дороги Василь Федорович відзначає із колегами-залізничниками. Із локомотивного депо приїхали привітати його голова профспілкової організації Олег Чуменко та голова ветеранської організації Петро Бондаренко.
Бажаємо вам до ста років жить без хорувань. А ще бажаємо вам, щоб холод в душу не закрався, щоб в серце смуток не прийшов і щоб ніхто не здогадався, що вам уже дев'яносто п'ять сьогодні вже прийшов.
Спасибо. Спасибо.
Від імені адміністрації локомотивного депо і профспілкового комітету хочу вас теж привітати із святом з таким. Побажати вам ще здоров'я, саме головне миру. І щоб ще через п'ять років ми сюди приїхали, привітали вас із сторіччям у доброму здрав'ї і у мирній Україні.
Ой, спасибо.
Будь ласка, вам за вашу плідну працю подяка від
Спасибо, спасибо.
Василь Федорович із вдячністю приймає подарунки.
Дай Бог вам здоров'я.
Не лише грамоти, а й книги та газети, бо дуже любить читати.
Газети вам.
О, о, це саме-саме, що не на є.
Це, це ж ви поздравляють Василь Федоровича Мандрику.
Ну,
У привітному товаристві зав'язалася тепла розмова і, звичайно ж, спогади, спогади, спогади.
А це вам сам головний редактор, ось навіть підписала.
родився в село Балаклея. Балаклея. Да. сімнадцятого июня, як оце сьогодні, двадцять восьмого року. Я з раннього ранку потеряв батька. В каком смысле? Репрессировали. Вот. тридцять седьмой год. Мати осталася з чотирма дітьми. Нас три брата було і сестра.
Зринає у пам'яті трудовий шлях.
А машиністом став післявоєнне время. сорок восьмого року. Окончив железнодорожне училище. От. Пішов, поработав і в п'ятдесят першому году призвався в армію. В армію призвався, от, сразу в Карело-Фінський С С Р попав, то в город Петрозаводськ. От. На курси попав. Я ось сюди мені переслали туди то, кілометраж потребували, і у Петрозаводський я год солдатом був, годичні курси на машиніста паровоза. Оце мені нравиться, ой, діти, ой, такі любенькі, та, та, мені на десять днів дали, то там да.
З великою любов'ю Василь Федорович розповідає про сім'ю, пригадує романтичний вечір, після якого вирішив одружитися на своїй Раєчці.
Ну, пішли вечором і на лодку.
Да. Шура спустив лодку ето, на ставок, і ми з Райчиком сіли і попливли. І вона мені пісню в лодці співала.
Разом виростили двійко дітей – Василя та Людмилу. Із донькою нині зустрічає своїх гостей.
Творча якась натура така, і любить він читати. Любить. Він до сих пір пам'ятає уривки, прозу з школи, пам'ятає вірші.
Да.
А ну, діду, нагадай мені прозу.
Ідуть дощі, холодні осінні тумани клубочаться вгорі, спускають на землю мокрі коси. Пливе у сірі безвісті нудьга, пливе безнадія і стиха хлипає сум. Плачуть голі дерева, плачуть солом'яні стріхи, вмивається сльозою убога земля і не знає, коли усміхнеться.
Василь Федорович залюбки читає не лише прозу, а й поетичні рядки. Особливо до вподоби вірш, який написала родичка Валентина Мандрика про рідне село Балаклею.
Балаклея моя Балаклея, ще є краще у світі за неї, у долині, де річка і став, і любі пахощі ніжних трав.
У сімейному гніздечку Василя Мандрики привітно та затишно. Ювіляр розважає своїх гостей ще й піснями.
Ластівка щебече під моєю стріхою, від зорі до ночі човником снує.
Уже прощаючись, Василь Федорович ділиться рецептом свого борщу.
Як душу вложиш, так ну, борщ, та ще такий, що закачати.
Непосидючий іменинник проводить залізничників, а на порозі уже інші гості.
Добрий день, радий, що добро пожаловать.
Із найкращими побажаннями завітали голова міської організації ветеранів України Микола Якушенко та його заступник Віктор Іншаков.
По старій дружбі локомотивною бажаю вам, як завжди ми казали, щоб у вас в житті було зелене світло, входний світофор завжди моргав, мігаючий вам, що путь відкритий.
Спасибо, спасибо. Да.
От. Ну, що можна сказати в такий день такій людині, як ви? Ви хлюбанули якась лихоліття й воєнно, а саме, а миру зараз я вам бажаю якась здоров'я і миру.
Миру, саме головне миру нам.
А все остальне у вас є.
Спасибо.
Я на машзаводі працював, а брат мій залізничник, бо ви ж були машиністом, а вони готували вас для поїздки. Ну, що хочу сказати, що вообще, взагалі це служба у вас як воєнна. У вас немає ні, ні свят, нічого, у вас графік.
Да. А, ні, ні праздника, ні, ні погода, чи сніг, чи дощ, чи...
Графік, да. Да. Подивитися на вас, то щось воно года трошки, да, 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 да.
І ще не скажеш, що
Щирі вітання, тепла зустріч, спогади. дев'яносто п'ятий кілометр життя промайнув.
дай Бог, щоб і ви дожили до такого возрасту, в здравому
Дякуємо.
Дякую.
смислі.
Дякую.
Дякую.
Потяг життя рухається далі. У сяйві залізничних вогнів сотий кілометр.
Вам щастить, хай вам щастить.
Доброго дня.